В складі трьох депутатів Іваненко, Лісков.
Розпочати опалювальний сезон для Бердичева, навіть якщо технічно й готові котельні, але й з боргом у чотирнадцять мільйонів гривень за транспортування газу, виявилось непросто.
Бабій, Базилейко, Шкірук, Левандовська, Моцний, Матвійчук, Антоненко,
Ми направили лист, точніше Теплоенерго, на реструктуризацію заборгованості, але нам ось було зараз відмовлено в реструктуризації на повну суму. Була, ну, домовленість на всю, не вийшло. Зараз е, нам погодяться включити, е, розпломбувати, скажімо так, Г Р П для подання газу, але ми гарантували про те, що ми до кінця місяця маємо заплатити три мільйони гривень і в листопаді місяць ще два мільйони гривень, тобто п'ять мільйонів на залишок цієї заборгованості.
Із метою внести зміни до програми житлово-комунального господарства, щоб виділити три мільйона гривень для Бердичівтеплоенерго, і скликано було позачергову сесію в терміновому порядку у п'ятницю ввечері, адже розпломбувати котельні обіцяли лише після виділення коштів.
Кузьміна Ярослав,
Місто вже будемо сьогодні запускати. Вже, принаймні, дві котельні вже запускаються.
Тобто дві, які не були,
Вже розпломбували. Вже дві розпломбували.
а їх на, на сьогодні скільки котелень взагалі?
чотирнадцять. Да, да.
чотирнадцять. Тобто дві розпломбовані, а дванадцять іще ні.
Да. Да, ще буде в процесі. Да. Ну, вони в будь-якому випадку не вийде так, що зараз включити всі котельні. Це обично займає три-чотири дні як мінімум.
А коли розпломбують решту котелень?
В понеділок. Остальне в понеділок.
Ще два мільйони, як говорилось раніше, додатково потрібно виділяти у листопаді.
Ми чекали, ну так склалося теж. Я...
А залишок заборгованості, зі слів заступниці міського голови, мають реструктуризувати до квітня.
На залишок цієї заборгованості буде надана реструктуризація для Бердичів Теплоенерго до квітня місяця. Таким чином, десь з грудня місяця Теплоенерго має гасити близько трьох мільйонів за розподіл з урахуванням поточних платежів і е, заборгованості реструктуризованої.
На наступну сесію ми виділяємо ще два. Потім е, е, теплокомуненерго платить то, що положено платити, то, що там тисяча вісімсот, тобто мільйон вісімсот вони мають платити, е, то, що йде текущі витрати. І кожен місяць вони будуть додатково віддавати борг мільйон. Тобто вони як мінімум будуть платити три мільйони для е, фірми, яка відповідає за доставку газу.
Більшість депутатів, за винятком одного, проголосували «за».
Савченко, Сіталова, Толочко, Вігінська, Заремський, Іваненко. двадцять п'ять за, один проти. Правильно.
двадцять п'ять за, один проти. Я почув так. Я почув так.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.